Автоматизація звука С у словах з прямими складами. Давайте разом розглянемо предмети. Оса, коса, ковбаса, гусак, вуса, колеса. Визначте, де стоїть звук С? На початку слова, всередині чи в кінці?
Звук С стоїть всередині слова.
Прочитайте слова.
Оса, коса, ковбаса, гусак, вуса, колеса.
Про які малюнки ці загадки? Біжать чотири брати і один одного не можуть догнати.
Це колеса.
Фрукти цукор полюбляє, де солодке відчуває. В смужку в неї одежина, із комах уся родина.
Це оса.
Щипає, а не рак, шипить, а не гадюка.
Це гусак.
Давайте повторимо чистомовки. Са, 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 смачна ковбаса. Са, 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 летить оса. Еса, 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 крутяться колеса. Уса, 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 у хлопця чорні вуса. Давайте вивчимо вірш. В ямі не спиться вусатому сому, сому вусатому сумно самому.
В ямі не спиться вусатому сому. Сому вусатому сумно самому.
Молодці!